Наш дитячий садок. Поговоримо сьогодні про професії. Загадка. Диводім, диводім, скільки іграшок у нім, є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто дитсадок. Так, ви відгадали. А що ти полюбляєш робити у садочку? І грати, і малювати, і співати, і танцювати. А хто ж працює у дитячому садку? У садочку є директор. Я директорка ваша, може, хто забув про це? Я турбуюсь про маляток, але це іще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку, в спальні затишно і чисто, в групі світло, променисто, море іграшок і квітів, щоб до нас ішли всі діти. Методист. Методистка я, впізнали? Справи ви зі мною мали. Я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу у нашому дитсадку. Вихователь. Вихователька чудова, грає з нами знову і знову, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати, дуже любимо її, вона найкраща на землі. Помічник вихователя. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Фізичний керівник. Фізичним керівником працюю, чемпіонів я готую, вчу зі спортом вас дружити, вправи жваво всі робити, на зарядці не дрімати, у веселі ігри грати.
Логопед. Логопед з дітьми працює, він їх проблеми добре чує, він вчить їх звуки говорити і просить слово повторити. Всі, хто проблеми в мові мають, до логопеда завітають. Медсестра. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою зростом стежить, допоможе, як належить. Кухар. Смачно, ситно приготую, усіх діток нагодую, хай ростуть здорові, дужі, з апетитом гарним дружать. Праля. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Двірник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. А тепер давай вивчимо віршик про дитячий садок. Увага, увага! Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Вивчай віршик та присилай нам відео. Дитячий садок – дім радості для діток. Дякую за увагу!
Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Ми за вами дуже сумуємо. Сумує садочок, сумують іграшки, книжки, розмальовки, олівці. Пропоную сьогодні разом вивчити вірш Іванни Блажкевич «У дитячому садку». Замнемо таблицею. Ось послухайте.
Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А зараз слухайте уважно і повторюйте за мною. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці! Тож давайте повторимо ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці! А зараз розкажемо вірш разом, спираючись на мнемотаблицю. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці малята! Сподіваюся, ви легко вивчите вірш і при зустрічі в дитсадку радісно розкажете. До зустрічі!